Год как мы пострадали от прилетевшей ракеты. И на что хочу обратить внимание, что ничего не закрыто по сравнению с остальными домами, которые тоже попали под обстрел. Ну, мародеры лазят по всем подъездам, которые вот, ну, там выламывают эти окна, которые заделаны плохо. Здесь вообще на четвертом подъезде ничего не заделано. Вот. Мало того, что мародеры обносят, то есть дети могут пострадать, то есть любой человек, который туда зайдет, то есть местная власть ничем этим не озаботилась, ничего не оградила, никаких защитных тут ограждений нет. Вот у нас прошел год.
Я позавчера була в своїй квартирі. Я пішла, мені стало плохо. Я ходила з кобровцем, не сама. Ніякої посуди, ніде нічого нема. Все перевернуто, все покрадено, все попиляно, все повикручувано. Два телевізора робочі були в кладовці, їх розібрали на нет, одні запчасті. У туалеті інструмент був в шкафу у мужа. Нема ніде нічого, навіть пусті коробки, мабуть, зачем-то позабирали, що-то заповняли. Мені стало плохо. Що там твориться, це не передать. Все повирізано, все поломано, все порізано, повисверлювано, нічого там не знайти.
Ми висловлюємо свою думку щодо грубих порушень проведення загальних зборів від 24.06.2023 року та складання завідомо сфальсифікованого протоколу номер 1/23 від 24.06.2023 року, який порушує права співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Зестафонська, будинок 8. Згідно закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, стаття 10, прийняття рішень щодо управління багатоквартирним будинком зборами співвласників. Співвласники приймають рішення щодо управління багатоквартирним будинком на зборах у порядку, передбаченому статтею 10. До повноважень зборів співвласників належить прийняття рішень з усіх питань управління багатоквартирним будинком, у тому числі про проведення поточного і капітального ремонтів, реконструкції, реставрації, технічного переоснащення спільного майна багатоквартирного будинку та визначення підрядників для виконання таких робіт. Загальних зборів співвласників ОСББ Зестафонська 8 від 24.06.2023 року протокол номер 1/23 не було. Порушено наступні статті закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, а саме, нас не повідомили про початок загальних зборів. Були роздані лише листи опитування. В шапці протоколу 1/23 від 24.06.2023 року відсутня інформація щодо номеру додатку, до якого протоколу, назва ОСББ, від якої дати ці загальні збори проводились. А як ми знаємо, що загальні збори взагалі не проводились, були роздані лише листи опитування.
Також відсутня адреса, по якій відбулись загальні збори. На загальних зборах співвласників не було розглянуто жодної пропозиції щодо відбудови чи капремонту будинку та будь-яких думок чи висвітлювань проблем за цим капремонтом, який пропонує служба відновлення та розвитку інфраструктури у Запорізькій області. На кожному листі опитування повинен стояти підпис голови та секретаря загальних зборів. Ця інформація також відсутня в листах опитування. Голова правління, який надав самостійно та одноосібно собі право підписувати протокол та листи опитування, як голова правління взагалі був відсутній, коли роздавали ці листочки опитування. З вище наведеної інформації, копія протоколу та листів опитування зараз я покажу, додається. Ми робимо висновок, що протокол номер 1/23 від 24.06.2023 року був сфальсифікований головою правління, з якою метою нам невідомо.
Ми зібралися тут, щоб сказати про те, що цей капремонт, який передбачений робочим проектом, не відповідає своєму виду будівництва. Ми хвилюємося за свою безпеку в першу чергу. Ракета прилетіла саме під фундамент, на якому і буде відбуватися відновлення четвертого під'їзду. Третій під'їзд взагалі не буде розбиратись, хоча він також дуже постраждав. Проєктантами не було індивідуального підходу до нашого будинку, в частності до третього під'їзду, який залишається, і будуть відновлювати під'їзд в тому вигляді, який він є. В проєкті закладено демонтаж елементів, які вже давно здемонтовані ракетою. Проєктанти сказали на зустрічі, що вони не знають, як поведе себе наш будинок, наш під'їзд, третій під'їзд під час капремонту. Можуть з'явитися нові необстежені моменти, вони не знають, в якому стані фундамент під третім під'їздом. І ми говоримо про це, що якщо ви не знаєте цих моментів, ви будете робити коригування проєкту, це знову експертиза, це знову гроші, це знову час. Про що нам сказали, що експертизу вони можуть знову не проходити, що порушує закон.
Жовтня 2022 року внаслідок ракетного удару з боку РФ було зруйновано наш будинок за адресою міста Запоріжжя, вулиця Зестафонська, будинок 8. Так, з моменту руйнування нашого будинку минув рік. Проте на сьогоднішній день наше квартирне питання так і не вирішено. В лютому 2023 року ТОВ «Укрреспектпроєкт» було зроблено звіт про обстеження будівельних конструкцій житлового будинку за адресою Зестафонська, 8, місто Запоріжжя. За результатами проведених робіт отримано звіт обстеження будівельних конструкцій, пошкоджених внаслідок воєнних дій.
У висновках звіту зазначено, що з урахування технічного стану окремих будівельних конструкцій, технічний стан його блок секції класифікується як блок секція номер 1-2, непридатний до нормальної експлуатації, блок секції 3-4 аварійний. Місцева влада, не зважаючи на зроблені нами розрахунки, продовжує ігнорувати слушні пропозиції замість відбудови, яке має здійснювати протягом 5 років і на якому необхідно витратити 275 мільйонів гривень. Надати нам, мешканцям Зестафонської 8, 3-4 блок секції, сертифікати за зруйноване житло.
Хотілося б звернути увагу на економічні питання, пов'язані з відновленням будинку. У законі України номер 2923 прямо наголошується на необхідності врахування економічної доцільності при ухваленні рішень про віднесення об'єктів нерухомості до зруйнованих, тобто тих, які не підлягають відновленню. Спочатку звернемо увагу на те, що наш будинок фактично представляє собою чотири незалежні секції, під'їзди, що не мають спільного даху, фасаду, місць загального користування тощо. Це важливо в зв'язку з тим, що при ухваленні рішення про відновлення будинку відповідні інстанції посилалися на лист Мінінфраструктури, в якому роз'яснювалося, що для об'єктів, що мають такі місця, відновлення має проводитися для всього будинку загалом. А те, що будинок не відноситься до таких об'єктів, говорить і те, що вже тривалий час ряд мешканців першого та другого під'їздів цього дому після косметичного ремонту своїх квартир проживають у них, маючи всі інженерні комунікації, що забезпечують наявність електроенергії, води, газу, опалення. Базуючись на цих двох положеннях, необхідності врахування економічної доцільності та можливості поділу будинку на відновлювану і невідновлювану частини, ми сформулювали пропозицію про відновлення будинку шляхом проведення косметичного ремонту першого та другого під'їздів та демонтажу третього та четвертого під'їздів з видачею житлових сертифікатів мешканцям третього та четвертого під'їздів. Економічна доцільність такого підходу очевидна. Вартість житлових сертифікатів для мешканців третього та четвертого під'їздів, розрахована відповідно до методики, затвердженої Кабінетом міністрів постановою номер 600, становить 80 мільйонів гривень. Вартість відновлення всього будинку, затверджена ухвалою Кабінету міністрів 770, становить 250 мільйонів гривень. Вартість демонтажу третього та четвертого під'їздів та косметичного ремонту першого та другого під'їздів за експертними оцінками не може становити більше 10 мільйонів гривень. Таким чином, загальна економія складе не менше 150-106 мільйонів лише на одному будинку. Якщо такий підхід використовувати при відновленні інших об'єктів нерухомості в країні, економія може бути значно суттєвішою. Важливим чинником є терміни реалізації обох варіантів. За останньою інформацією, час реалізації проєкту в варіанті відновлення цього будинку становить близько 5 років. Очевидно, що терміни реалізації запропонованим нами варіанту не можуть становити більше 6-8 місяців. На жаль, такі очевидні міркування дотепер не розглянуті по суті, незважаючи на наше листування з різними інстанціями протягом вже декількох місяців.
Сьогодні рік минув, як ми б'ємось об лід. У нас на руках є два акти, які один одному суперечать. В першому акті, виданому 2 листопада, третій, четвертий під'їзд був непридатний для житла. Перший і другий були придатні.
І з'являється другий акт 17 листопада, в якому і перший, і другий під'їзд теж непридатні для житла. У мене запитання, дорогі друзі, а чому ви живете в непридатному для житла житлі? У вас є газ, вода, світло, вам платять за опалення. І ми з вами рівні? Скажіть, будь ласка, справедливо це чи ні? Після замовлення незалежної експертизи за власні кошти мешканців було визнано праву сторону третього під'їзду і четвертий під'їзд аварійними, які треба було розібрати. А у проєкті ми побачили, що третій під'їзд залишається так, як він є.
Ми не хочемо цієї відбудови. Для чого робити людям те, чого вони не хочуть?